Рівно рік тому у Криму Росія провела референдум. Під дулами автоматів на захопленому півострові волевиявлення відбулося з масовими фальсифікаціями. Наслідком псевдоопитування стала незаконна незалежність півострова з подальшим входженням до суб'єкту складу Російської Федерації. Тобто те, що в міжнародному праві зветься анексією, приєднанням частини іншої держави до своєї через створення маріонеткового уряду. Станіслав Фещенко нагадає про події річної давності.
Сімферополь, двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого. Кримський парламент ухвалює рішення про місцевий референдум. Деталі відомі заздалегідь, бо депутати захоплені в заручники російськими військами.
Там все есть. Все, автоматы, гранаты.
Офіційно референдум називається щодо статусу Автономної Республіки Крим, російсько-терористичною мовою за приєднання до Росії. Надруковані згодом бюлетені не давали Україні жодного шансу. З двох питань одне робило Крим підвладним Москві, друге фактично незалежним. Референдум призначили на двадцять п'яте травня.
Решение о вхождении Республики Крым в состав Российской Федерации. Теперь это решение должно пройти народное обсуждение на референдуме для того, чтобы подтвердить решение депутатов Крымского парламента.
Спроби Москви трактувати референдум як вияв демократії розвінчав одіозний терорист Ігор Гіркін. Своєю заявою одному з телеканалів він фактично підставив Путіна, який щодня брехав, що російських військ у Сімферополі не було.
Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Чего уж там говорить-то. Да, я был одним из командиров этих ополченцев.
Втім, за кілька місяців по тому і сам Путін зняв маску.
Я пригласил в Кремль руководителей наших специальных служб,
У пропагандистському фільмі «Крим. Шлях на батьківщину» він заявив, що окупацію півострова, перекидання військових підрозділів контролював особисто.
Министерства обороны. И мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России. Потому что мы не можем бросить эту территорию и людей, которые там проживают, на произвол судьбы. Поставил определенные задачи, сказал, что и как мы должны делать.
Ухвала кримських депутатів не мала ніякої юридичної сили. Конституція України забороняє навіть сам факт місцевого референдуму, лише загальноукраїнський. Та референдум все-таки провели. Оскільки нова українська влада набирала дедалі більшої довіри світової спільноти і самих кримчан, Росія двічі переносила волевиявлення, аби не зірвалося. Спочатку на тридцяте березня, а потім і на шістнадцяте. Бюлетені надрукували уже з галочками в потрібному місці. Росія оголосила явку понад вісімдесят відсотків. Незалежні джерела свідчать, явка не більше тридцяти відсотків. Референдум відбувався під дулами автоматів. В крайньому разі, зізнався днями Путін, заради Криму він був готовий навіть застосувати проти України ядерну зброю.
Вынужден был Соответствующим образом сориентировать наши вооруженные силы. И не просто сориентировать, а дать э, прямые указания.
Означает ли то, что вы сейчас говорите, что мы привели в состояние боевой готовности и наши ядерные силы?
Мы готовы были это сделать.
Рада безпеки О О Н, О Б С Є кримський референдум не тільки не визнали, а й засудили. Обережне схвалення висловили лише кілька країн-сателітів Москви. А це вже сьогодні. Кримські маріонетки Путіна через рік передумали оголошувати цей день вихідним, лише скоротили робочу годину. Відмовилися від акцій на центральному майдані. Побоялися, що не вистачить радісних бабусь, аби заповнити територію. Станіслав Фещенко, СПЕЦКОР два плюс два.